Алло? Театр Старицького, Соборна шістдесят, пожежа в головній залі.
Телефонний дзвінок із таким повідомленням до чергового служби порятунку сто один пролунав тринадцятого липня о п'ятнадцятій нуль нуль. За лічені хвилини до театру прибули чотири одиниці спецтехніки. Рятувальники одразу ж розділилися на групи. Кілька пожежників побігло до глядацької зали, аби гасити вогонь. Інші займалися евакуацією працівників театру. Потерпілих виводили із приміщення та знімали з даху будівлі.
Я думаю, я в надійних руках був вогнеборців. Думаю, вони справилися зі своїми обов'язками.
На щастя, усі ці події лише умовні. Відповідно до графіку Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, наразі в місті проводять навчання для рятувальників на об'єктах з масовим перебуванням людей.
На дане навчання ми залучили, значить, підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону міста Хмельницького, залучили автодрабину, залучили автоцистерни, залучили оперативно-координаційний центр чергову зміну для того, щоб ми могли спільно з підрозділами відпрацювати злагоджені дії по ліквідації умовної пожежі.
Андрій Дідур переконує, дане навчання пройшло на належному рівні, хоча й були деякі недоліки. І додає, наразі умовну пожежу вдалося ліквідувати менше як за десять хвилин. Проте в реальності це займає більше часу. Подібні заходи у першу чергу потрібні для того, аби рятувальники були ознайомлені з приміщенням, адже у ході навчання вони вивчають, де запасні виходи, пожежні гідранти, електролічильник, з якого боку до будівлі краще під'їхати. Цього разу перевіряли у театрі і протипожежну завісу.
Ми перед проведенням навчань ми її перевіряли і зараз ми її якби запускали, дивилися, все тут справно, якби ці заходи тут проводяться на належному рівні.
Одне із головних завдань подібних навчань – відпрацювання взаємодії між пожежно-рятувальними підрозділами, аби у випадку надзвичайної події вогонь вдалося ліквідувати в мінімальний час.